Усім привіт-привіт! Рада знову вас бачити! У сьогоднішньому відео буде огляд мого завершеного bullet journal. Я вела його із січня по листопад 2024 року. Ось такий він у мене пухкенький. І усе, що тут є, відзнято на канал. Тож я залишу вам плейлист у підказках. Ось так виглядає титульна сторінка. І, може, вона не ідеальна, але я відчуваю неабиякий сентимент до неї. Адже процес її створення був моїм першим відео у житті, разом із наступною розгорткою і з календарем на рік. Далі покажу вам мої колекції. О, до речі, тут видно, як я приклеїла сюди глясе і тримач для ручки. Для мене це must have у блокноті. Тут у мене були цілі на рік, різні списки та трекери, деякі треба ще дозаповнити. І знаєте, я от зараз переглядаю ці розгортки, і мене наповнюють приємні емоції і спогади. Таке відчуття, ніби я весільний фотоальбом подивилась. Бо ж, знімаючи перші оформлення, я дуже хвилювалась, чи мої відео будуть цікавими, чи аудиторія їх сприйме. Я тоді навіть не могла мріяти про те, що через рік зніматиму для вас такий огляд. Отож, це були усі колекції. І тепер вже подивимось, якими ж були 11 місяців у цьому блокноті. Дещо з цього я буду коментувати, а в кінці поділюсь своїм топ-5 найкращих та складу антирейтинг найгірших, на мою думку, оформлень. Тож, першим був січень. В цілому мені подобається і концепція, і кольористика цього місяця. І він міг би потрапити до найкращих, якби не ось цей шрифт. Якось невдало я його скопіювала з інтернету, і замість гарного летерінгу вийшли позакреслювані літери. Ну, такий собі експеримент. Лютий був насиченого червоного кольору із сердечками. Думаю, таке оформлення важко назвати оригінальним, адже дуже багато блогерів оформлюють лютий саме в контексті Дня закоханих. Та, увага, спойлер! Мій лютий 25-го буде точно не такий, як в усіх. Далі починається весна. І дуже мені подобається, як вийшов тюльпановий роздільний розворот, такий ніжний, тендітний і по-жіночому приємний, що не можу сказати про березень. Як на мене, він вийшов холодним і геть не передає весняного настрою. Думаю, помилкою було брати за основу блакитний колір. Мабуть, треба було зіграти на контрасті і поєднати фотографії із першоцвітами та блакитним небом із зеленим кольором трави. Він би дещо згладив холодні відтінки блакитного та білого.
А от квітень був вдалим. Об'єднав в собі жовті тюльпани та великодні мотиви. Вийшло дуже навіть тематично. Прикольно виглядає трекер настрою з яйцями, але пам'ятаю, що я тоді з ним добряче намучилась при заповненні. О, а це лавандовий травень. Я тоді намагалась зобразити щось схоже на Прованс. Розгортка на позначення літа була зроблена із журнальних вирізок. Усе яскраве та на контрастах. Червень був в тематиці моря чи навіть океану, бо головними героями були кити. Пам'ятаю, що коли я його робила, то мені подобався результат. Та от зараз, передивляючись, якось він мені не імпонує, і навіть важко собі пояснити, що саме з ним не так. Натомість липень вийшов дуже гарним. І, здається, вам він сподобався не менше, адже довгий час він був перший в рейтингу переглядів серед усіх оформлень у bujo. Тут чудово все, і спокійна пастельна гама, і ці повітряні кулі, усі елементи композицій гармонійно доповнюють один одного, викликаючи естетичне задоволення. Та після такого ніжного оформлення липня мені захотілося додати кольорів. І тому серпень був за мотивами книги Бредбері «Кульбабове вино» у насичених зелених і жовтих відтінках. Ще мені тут подобаються вертикальні заголовки, додають якоїсь родзинки. Осінній роздільник дуже красивий і кліматичний. Від нього прямо віє золотою осінню. Головні акценти роблять дві наліпки від мрій та дій. А після нього йде затишний вересень. До речі, тему для вересня мені допомогли обрати підписники в Телеграмі. Там ми спілкуємося, ділимось своєю творчістю. Тож, якщо ви теж хочете до нас долучитись, то шукайте посилання на групу в описі до відео. А ми поволі добігаємо кінця. Залишилось ще 2 місяці. Ось таким був мій хеллоуінський гарбузовий жовтень.
І останнє оформлення у цьому блокноті – це космічний листопад. Тут я експериментувала і вперше в житті робила так званий водопадний зріз. Виглядає цікаво, але на практиці не дуже зручно. Ось ці обрізані сторінки постійно потрібно було притримувати, бо вони ж перегортались і заважали писати. На цьому все. І тепер обіцяний топ найкращих оформлень. На першому місці ніжний липень. Другу сходинку займає літературний серпень. Бронзу завойовує затишний вересень. Четверте місце у лавандового травня, а завершує топ-5 жовто-блакитний квітень. Найгіршим оформленням вважаю жовтень, надто він нагружений. Не подобаються теж червень та березень. Ось таким вийшов сьогоднішній огляд та прощання з цим блокнотом. Пишіть у коментарях, які оформлення ваші улюблені, а які вважаєте невдалими. Дякую усім, хто додивився до кінця. Пам'ятайте, що ви неймовірні, і я буду знову чекати вас у світі блокнотів. Па-па!